Вітаю вас, шановне товариство. Я знаєте, що ще подумав? Давайте, може. А, я вже виклав. Ага. Пігулки брати не будемо. Значить, на чому ми взагалі зупинилися? Ми зупинилися на тому, що нам треба десь знайти цей вентиль. Ми його вже навіть десь бачили, але не могли туди потрапити. То нам треба якось обійти там якусь кімнату, і тоді ми зможемо потрапити, я так розумію. А загалом я, типу, як загубився, бо, типу, я вже усюди був. Я щось реально загубився, бо реально ми ж, по-моєму, вже всюди були. Я, якщо чесно, не можу зрозуміти, де я ще не був, де я провтикав ось цю ось хрінь, так? Може, десь в цих тунелях треба побігати, як думаєте? Ну, туди нагору ми, по-моєму, вилазили. Так. Окей. Тут у нас що? Ну, ось якісь двері ми відкрили. Але ж більше тут, походу, нічого немає, так? Блять, що це за ящик? Ось як мені здогадатися, що це за ящик? Я не доганяю. Піздєц, чуваки, прикиньте, це виявляється ящички, котрі можна відкривати якраз цими локпіксами, так, і ось у мене один локпікс витратився. Ну знову ж таки, а як до цього можна здогадатися, так? Типу, ти коли натискаєш, у тебе просто відкривається інвентар. Я, якщо чесно, думав, що це взагалі якийсь глюк. Тобто якийсь глюконутий момент, типу, так, от тут, до речі, бандажі були. Так, ну дивіться, тут я, по ідеї, не був, бо тут були бандажі. Тобто чисто логічно, що я тут ще не був. Тут якісь двері. От як здогадатися самому, що, бляха, що, типу, тобі треба було ось там ось локпікси використати. Блять, важко, важко. Де я був, де я не був. Що це я натиснув?
Is this some fucking game to you? What the hell do you want from me? It doesn't work.
Це якась йобана гра для тебе, що ти від мене хочеш? Не працює, так? О, там зомбаки, до речі. От, блядь, він занадто низько.
It doesn't work.
О. Так, не працює, він каже. О, вон ще зомбі.
А, ну добре. О, тут спуститися, до речі, можна. А там піздець цих зомбі, дивіться. Давайте їх трохи повідстрілюємо, так? Так, ну дивіться, ми можемо спуститися, правда, в чому сенс, я не дуже доганяю. Драбиною він не користується, так? Окей. Ніби я щось уже кудись і вийшов, бачите, але по факту все одно, ніхера, так, цікавого. Бо, типу, ну там хіба що можна спуститися донизу, але толку з того, так? Бля, не розумію, а. Ну це ж знову, тут я, здається, і так. Ао! О! Це що я, де я? Можна нагору. Ого. Ага. А нагору це я куди потраплю? Що це таке? А ну, це мені здається, це ми вже щось таке нормальне знайшли, чуваки. Чи ні? Чи це мені тільки так здається? О! О, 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 дивіться, дивіться, тут стол, воно це вже нормальок, так. Тут нічого, тут що? А, та тут просто зберігалка. Так може насправді то я нічого і не знайшов. Ну але тут ми, здається, не були, так? Я цього приміщення не пам'ятаю. Хлоп'ята, це піздець, я щоб не спиздіть, я не знаю, я, мабуть, хвилин 20 витратив на пошуки. Все виявляється доволі просто, коротше. До речі, ось там ось якраз, де нам потрібні були ключі. А друга двері не відкривалася, ми просто йдемо ось так, ось виходимо ось сюди, до ось цієї ось хріні. Так. До ось цієї ось хріні. І тут, коротше, ось є двері. Ти їх відкриваєш. Тут, до речі, є lockpicks, в принципі, можна взяти навіть одні. As above, so below, find the cargo. Знайди груз під землею, бачите? Тут ще набої. До речі, в мене пістолету вже просто як гною. Та й дробовика, в принципі, теж. 87. О, 8701, це ж пароль. А взяти з собою не можна, так? 8701.
А, блін, Painkillers. Ну добре, хай буде. Джордж був сам не свій після того, як повернувся з його останньої подорожі до острова. Він втратив розум. Так, ладно, мені, чесно, я так стомився шукати цю хрінь, що мені просто навіть впадло це все. О, і ключі якісь знайшли, чудово. Ще якісь ключі знайшли. Лайонел сказав мені та мамі спати сьогодні у Северсах, це типу всіх, типу, походу. Він сказав, що може допомогти нам повернутися додому. Я справді налякана, але він приніс мені Теді, ну, ведмежатка Теді, щоб він мене зберігав. Days already. Коротше, якась хрінь. Так, ось ведмежатко Теді, так. Давайте викладемо в storage цю хрінь, так, <clears throat> сюди. Збережемося. Так, отже, ми дістали якийсь ключ, і ми тепер знаємо, що пароль 8701. Пароль до ось тієї ось хріні. 8701, так. Тут же ж ми вибивали стіну. О, ось воно, так, ось. Так, inspect. 8701. Ага. Блін, ну слава Богу, ми хоч якось почали просуватися, бо я вже чесно, я вже просто, в мене вже якась аж легка паніка була. От я ж кажу, ось цей момент у грі реально кінчений просто, так? Ось поки ти не знайдеш якусь ось єдину правильну кімнату, от все, ти просто в ступорі. А тут же ще ж приміщення, що воно реально все одне на одне схоже, ну ви самі це бачили. А так а в чому сенс, що я, до речі, відкрив ті двері? А, це оці двері, тю. Я думав, що я щось цікаве відкрив, а я відкрив просто ось ці ось двері, котрі, типу, і так у мене, що називається, особливо мені не були потрібні то за великою мірою. Тобто я міг сюди іншим чином потрапити. Тобто загалом, виходить, те, що я дійсно знайшов корисним, це ключі. А тепер я зможу відкрити ось ці ось двері, потраплю якраз ось сюди, там, де були двері. Ось, так, ось. А тут уже ось, будь ласка, є Painkillers, ось це ось колесо і бандажі. Все, ми знайшли це колесо, вентиль, так, і бандаж ще й знайшли, чудово. От. Колесо у нас є. Так, ну, принаймні вже колесо у нас є, так, вже, це вже щось.
Something's missing.
О, так ось сюди тепер можна вставити, так? О. І що?
Їбанутись. Так, edit to journal. То мені якийсь напис у журналі, він мене трошки зовсім коцнув, так а що за напис? А, я маю продовжувати так, досліджувати ось ці ось каналізацію, коротше. Ну, коротше, двері тепер мені відкрилися. А. Чи не зовсім? Так, якась дичина, тобто виходить, тут робити і нічого, тут просто є ця труба, але труба в мене і так є, сенс мені брати ще. Я підняв воду, а навіщо я це зробив? То, типу, я підняв рівень води, але нащо мені це, так? Я, якщо чесно, щось не дуже розумію. Давайте збережемося знову так. Так, давайте знову збережемо. Ну, блін, ну нарешті так, принаймні я вже щось кудись просуваюся. Тільки я ж кажу, я не дуже розумію, що мені далі робити. Тобто цей чувак відкрив двері, але тут, я ж кажу, окрім труби, нічого немає. Вентиль я використав, до речі. А пам'ятаєте, там ще ж було одне місце, і його забрати не можна, цей вентиль. Там, де ми якраз ото зберігалися в іншому місці, пам'ятаєте? І там теж, здається, треба був вентиль. А ми його, типу, тут використали. Може, його, типу, можна в двох місцях використати? Я просто, якщо чесно, не дуже розумію, так а куди мені тепер далі йти? Може, знову тоді, я не знаю, десь підгледіти десь в Ютубі чи, блядь, я просто щось не дуже розумію. Він у журналі написав як? Він те, що right now it seems that finding waste treatment B is my best shot. Так, тобто прямо зараз виглядає так, що мені треба знайти waste treatment B.
It doesn't work.
Отут нічого не юзається. А, може тепер працює?
It doesn't work.
А, ні, не працює. Блядь, ну є варіант спуститися на низ по драбині, це один з варіантів. Хер його знає. У мене щось така чуйка, що нам взагалі, мабуть, треба... Я просто зараз, знаєте, що хочу? Я хочу перевірити ось то там, де ми були, пам'ятаєте, до цього. О! Тепер і тут відкрито. А, так а толку з цього, це взагалі хрінь. Ми ж були в якійсь хріні, пам'ятаєте, і здається, там якраз і було Waste Treatment B, чи я просто щось уже плутаю. Ось це ось. А, ну ось Waste Treatment номер 2. Це і мається на увазі, що ось це ось Waste Treatment B. Something missing, так, те, що чогось не вистачає. Тобто тут теж потрібен вентиль, а я вже там його використав, і забрати його, здається, не можна було. Коротше, мені треба спускатися на низ, пацани, це ясно, все, окей. Може мені взагалі перезавантажитися, щоб я зараз не тупашив, не шукав знову, як мені туди потрапити, бо я вже, якщо чесно, не дуже пам'ятаю. Так. Давайте, коротше, спускатися, пацани. Окей.
Ого, їх тут, ніхіра собі. Тут би гранату якусь, так? Погодьтеся, хлоп'ята. Це ще добре, що в мене так багато набоїв. Що я стільки понабирав свого часу. Цей теж. Блять. Варіантів куди йти просто. Блін, ну тут ж була бочка. А я ще казав, тут би граната, тут була бочка. Вибухонебезпечна. Блять, я коснувся. А, ну, в принципі, не сильно. Але з набоями біда. Так, тут закриті двері. Значить, мені, походу, треба знайти ще один вентиль. Чи що? О, дивіться. Ніфіга собі. О!
Thomas has kept me in the loop on the status of the first set of specimens. The dead have all come back to life and are reproducing at an alarming rate.
Ну, коротше, мертві поверталися до життя, так.
Contaminating rodents with the first and second cycle specimens have produced different results. The revived cells are chaotic when introduced to a host, and there are observable changes in behavior within the rats.
Тут щось я...
They are becoming more violent and tumbling into obstacles. I'll run my own test to confirm once I'm back.
Тут я, коротше, щось, якщо чесно, не дуже переклав. Блін, проблема в тому, що мені було би кльово зараз взяти, мабуть, цей mp40, але він явно в мене не влізе, так? Доведеться щось викидати, а що викидати? Давайте, мабуть, знову ж таки Lockpicks викинемо, так? Це сюди поставимо і візьмемо mp40. Так, тільки під яку його він у нас під четвіркою. <laughs> Блін, прикольно, я тепер як той німець, так? Реально. Ага, набої ті самі, що до пістолету, так? Ну так, набої ті самі, що до пістолету, коротше, так. Ну, мабуть, тоді просто можна буде потім викласти пістолет, бо наш він мені тепер. Тепер у мене типу буде так, дробашик і кулемет. Ти реально, блін, шмайзер, коротше, собі вибили, ну це прикол. Health Serum. А, знову повний інвентар Health Serum. Давайте підлік... Блін, от можна якось, я хочу саме ось, наприклад...
Та ні, не можна обирати. А так він лікується тільки бинтами. Якраз було б добре би цим painkillers ом підлікуватися. Ну добре, знову викидаємо тоді painkiller. Беремо ось цю хрінь. Potent Health Booster that should heal my wounds and leave me better than ever. Ага, так це якась там мега-лікувалка, я так розумію. Це, походу, якась мега-лікувалка, чуваки. Ну, хай буде. А, так це ось і є ж ось ці двері відкриті, про котрі я дивився, так, що відкрилися двері. Це ж вони і є. Тобто прикол у тому, що, по правді кажучи, тут нічого то й не було, крім цього Health Serum. Ну так. Так, ну тут, якщо що, був цей. Так, будемо пам'ятати, що там, якщо що, був цей. Скажіть, я скажу. Painkiller, так. Ну, ці двері не відкриваються, це ясно, так. Мені треба десь знайти ще один вентиль, так? Давайте його палицею відпіздимо. Готовий. А, так а тут більше нічого то й немає. Тільки хп, до речі, дарма витратив. Ну окей. Правда, що там, одне хп, то таке. Мені ось ця штука цікава, оцей Health Serum, це типу просто якась потужна лікувалка, чи це типу по сюжету десь потрібно? Просто раніше я таких не зустрічав, і чисто логічно це по сюжету. А, ну а це ж так. Це ж ми тепер тут внизу. Ага, можна climb. Бля, не дуже розумію, а що мені робить? Ну тут ніби нічого цікавого більше нема, так? Ну, в принципі, дивіться, ми можемо зараз піднятися нагору. Ми можемо зараз піднятися нагору. Десь тут зберегтися. Давайте, мабуть, так, оце тут збережемося. Коротше, нам треба лізти кудись на низ, мабуть, і там далі щось шукати. Давайте ще так, я завтикав. Давайте тепер storage, коротше, пістолет ще відкладемо. Я думаю, він нам більш не потрібен. Ну, реально, що набої ті самі, що для пекаля, так, то був, в принципі. Та й болторіз, до речі, можливо, нам більш не згодиться. Оце теж він багато місця займає, а по факту він же ж нам, по ідеї, вже теж, мабуть, не знадобиться. Чисто логічно, так? Типу, це щоб замки ламати. Ну, чи, блять, хай може побуде. Ну, добре, хай побуде. Єдиний, коротше, предмет, котрому я таки не знайшов примінення досі, це цвяхи. Тобто навіщо потрібні були в грі цвяхи, взагалі не ясно. І монетка одна, типу, зайва є, так? Тобто таке щось.
Ну окей, так, все, пістоль ми відклали. І тепер давайте так, трошки по-іншому зробимо. Хай автомат у нас буде під одиничкою. Так, автомат під одиничкою, під двійкою цей, а труба під трійкою, так. А, в труби, походу, є ХП, бачите, який прикол? Ага. В труби, походу, є ХП, я зрозумів. І тому їх, коротше, можна кілька разів брати. Я зрозумів. Ну окей, так, і давайте, мабуть, на цьому закінчимо. Ми знайшли, блін, автомат, прикольно, отак, mp40, Шмайзер німецький. Більш-менш просунулися, слава Богу, так. Давайте на цьому тоді закінчимо. Я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за подобайки, за коментарі. До нових зустрічей, бувайте!